Нестерпний біль душі крається в серці. Важко дається кожна хвилина цього дня. Очі заполонила пекуча сльоза. Ми прийшли сьогодні з вами до пам'ятника загиблим воїнам-односельцям, тримаючи в долонях букети пам'яті, які несем до тих, кому завдячуємо життям.
Шановна громада, всі присутні, 79 років відділяє нас від переможного 1945-го. Тоді скінчилася найжахливіша війна минулого століття. 8 травня Україна разом з цивілізованим світом відзначає пам'яті та примирення, перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 роках.
Це день, який несе у собі історію людського болю та страждань, подвигу та боротьби. Мітинг присвячений Дню пам'яті та примирення, перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується керівник відділу освіти, культури, молоді та спорту Долинської громади Кулик Лідія Леонідівна.
8 та 9 травня в Україні традиційно відзначають День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка стала найстрашнішою трагедією ХХ століття. Якою ціною далася нам тодішня перемога? Це мільйони загиблих на полях бою, в концтаборах, на примусових роботах, навіки знівечені людські долі, невимовний біль та горе. Ми шанували, шануємо і будемо шанувати подвиги наших героїв у Другій світовій війні.
Долинської сільської ради Посторонка Олегу Георгійовичу.
Присутні. Ми сьогодні відзначаємо не свято, а дійсно таку сумну дату, День пам'яті та примирення. В тій війні загинуло дуже багато людей. На жаль, дуже багато наших земляків, чиї прізвища закарбовані на ось цих обелісках. В цій війні загинули два моїх дідуся, яких я ніколи не бачив. Мабуть, і ваші родичі з кожної сім'ї були на тій війні. Хочу сказати, що народ, який не пам'ятає свою історію, він не буде мати свого майбутнього. Сьогодні, готуючись до свята, до мене підійшла маленька дівчинка, учениця нашої школи, і спитала, а що тут музика грає, чому тут, ну, що робить тут дядя Валера? Я говорю, от ми сьогодні вам про це все розповімо.
До слова запрошується вчитель історії України Долинського ліцею Синіка Олександр Павлович.
Для українського народу Друга світова війна розпочалася 17 вересня 1939 року, після того, як радянські війська перетнули польсько-радянський кордон згідно з пактом Молотова-Ріббентропа. 22 червня 1941 року фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. Україна перетворилася в один із самих головніших театрів бойових дій. Війна в Україні тривала з першого дня до 28 жовтня 1944 року, тобто 3 роки і 4 місяці, 1200 225 днів. Україна зробила величезний внесок в перемогу над фашизмом, адже саме на її території відбулися наймасштабніші військові дії, саме вони й визначили результат цієї війни. Українці воювали в складі армій антигітлерівської коаліції, в складі армій США, Канади, Франції, Чехословаччини, Польщі. Україна для Червоної армії дала 7 командирів фронтів і армій, 200 генералів, більше 6 мільйонів солдат та офіцерів, кожен другий з яких не повернувся з поля бою. Кожен другий, хто повернувся з поля бою, залишився назавжди інвалідом. Ратний подвиг українців відзначений високими нагородами. 2072 українці стали героями Радянського Союзу, 32 двічі героями. Українці наближали перемогу в тилу, героїчно працюючи. Я хоче привласнити перемогу над нацизмом, залякує весь світ і чинить агресію проти нашої держави. Сьогодні для нашої держави найважчі випробування прийшли за весь період її незалежності.
Це вінки нашої пам'яті. І збентежить серце, і нагадає, хто ми, чиї ми діти, чиї онуки. Нагадає про дідів і прадідів, які стали проти шквалу війни, щоб відстояти землю вітчизни, землю, на якій народилися і виросли, землю, на якій повинні були народитися їхні внуки, діти, онуки. Відкритих відносин слова ніколи знову розтерли, розстріляли, розбомбили. Знову плаче Україна, знову наша земля захлинається від крові і сліз, оплакуючи наших загиблих героїв, військових і цивільних, батьків і дітей.
Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. Вона знову пекло, гинуть хлопчаки. Вони, дідусь, ще зовсім молоденькі. А дехто без ноги чи без руки. Ці водоспади виплакали неньку.
Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку.
І кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку, що може повернутися війна і змусити нащадків вже страждати. Скажи, дідусю, чи я у тім винна, що на моїй землі іде війна?
Страждань випало на долю нашого народу, але він назавжди проявив свій незламний дух, мужність та героїзм. І сьогодні проявляють тисячі хоробрих синів і дочок України, які кладуть сьогодні на вівтар свободи української державності своє життя, увійшовши в безсмертя. Серед них і наші герої-земляки. Одна хвилина мовчання.
Схилим доземно древка своїх знамен. Матінко земле, скільки в тобі імен, писані кров'ю звитки твоїх доріг, мужністю й болем тих, хто у тебе ліг. Аж до останку тримаємося пліч-о-пліч. Перед світанком у найтемнішу ніч. В пам'ять про тих, хто тілом від куль прикрив, в пам'ять про сотні вбитих твоїх синів. Схилимо голови там, де дорожній пил, порохом пахне на свіжих рядах могил. Перед чеканням змучених матерів. Аж до останку тримаємося пліч-о-пліч. Перед світанком у найтемнішу ніч. Загиблим у Другій світовій війні. Вічна пам'ять усім синам і дочкам України.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло, мати, мати стала коло хати.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішла, а інша грішниці. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовлята, народжена в раю. І так би розімнулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось серце. Сказав: "Аго, малече, ану, хлопче, стій. Яке ім'я, до речі, матуся відповів?" Душа же немовляти була, мов чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Господь сказав: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там прожив? Так обіцяв спитало майбутнє немовля. Воно ще й знать не мало, що то таке земля.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, ті полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні.
Ой, сини з небуття, ой, обірвалось життя, обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось.
Над землею тумани, сивиною впали, сивиною впали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, ой, земле синів. Ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхаю, так важко зітхаю у полях полини. У полях полини.
Володимира Зеленського, аби увіковічити пам'ять про всіх загиблих у тривалій війні з російським агресором, кожного ранку о 9 годині кожен громадянин України у великому місті та в маленькому селі вшановує пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Заплач, молитва на вустах, заплачте на могилі квіти. Моя країна у сльозах, та будем жити. Україна буде жити.
Настане час, повернуться герої. Поїдуть танки, стихне гуркіт зброї. Міста розквітнуть, оживуть руїни, країна розквітне і буде мирне небо нашої країни.
Ми віримо в Збройні Сили України, єдність нашу і
Мені пробачила весна, що в небі попіл І заграва, сади цвітуть, іде війна.
Страшна війна, героям слава!
В церквах не вистача свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали.
І вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю, ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою, і прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову, дорога є одна у нас, до перемоги і любові. Ми зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все.